Опа. Та ти шо? Така покльовочка. Тук. І є. Уже й мордою понабирала там все. Добрий день. Так, нещастя. Провалитися не хочу. О, ти сама справилась. Молодець. Та ти шо? Ще раз. Це те саме чи що? Та сама голодна щука. Пф, таке відчуття, наче да. Зараз гляну, може в неї дійсно дві дирки в пащі. Не спостерігаю більше пробиттів на верхній щелепі. Прикольно. Вітаю всіх на своєму каналі. Весна продовжує радувати теплом після довготривалих морозів. І сьогодні я знову на малесенькій річці. Тут уже розмерзлось більше ділянок, ніж минулого разу. Тому, я думаю, сьогодні буде більше перспективних місць, а відповідно і риби. Сьогодні у мене новесенький інструмент Crazy Fish Alpha 762. Взяв у друга потестити, він її собі нещодавно придбав, ну я не міг, ну просто не міг не взяти цю палку. Легендарна палиця з такою от гарною рукояткою. Катушка у мене тут стоятиме сьогодні Daiwa Ninja 2000 і шнурочок 0,5 товщини по японській класифікації, чотирьохжилочка от такому от цікавому кольорі, мультиколор.
Опа! Покльовочка. Є рибка. Вкотре заробляю покльовку на твістерок від апстріму. Біжи, маленька. Альфа — це, в свою чергу, такий універсальчик. По тому, що я знаю, ним можна ловити як і білу хижу рибу, так і звичайну штатну хижу рибу. І плюс Альфа дає можливість ловити на різні типи приманок, такі як невеликі воблерки, силікон, вертушки. Почув від знайомих, що на маленькі воблерки у нас на річці окунь прокльовує. Це для мене, звісно, новина, але не спробувати я просто не можу. Почну ось з самого невеликого воблерка від Фонтон 21 Крекджек. Він з однієї сторони такий золотавенький, з іншої сріблястий. На цей воблерок у мене вже окунці колись прокльовували, того я йому довіряю. Має досить привабливу гру на рівномірній потяжці. Покльовка. Покльовка і мимо. Слухайте, тут стоїть шнур поверху теста 0,5 по Японії, поверху теста даного спінінга. І чуйка гарна. Палка легенька, вагу її не пам'ятаю. Пізніше гляну. В інтернеті десь має бути написано. Хто не дивився моє останнє відео, інформація для вас. Познайомився я з такою прекрасною людиною, як Артем Білодід. Він займається продажем японських шнурів, ще й плюс за адекватними цінами. Один із них, до речі, у мене сьогодні на катушці. Такий от дайвовський шнурочок 0,5 товщини по Японії. Він навіть проконсультувати може щодо вибору шнура для ваших певних місць ловлі, як це було і в мене. Я раніше думав, що я там хоч трошечки розбираюсь в шнурах, що типу UGK і Sunline – це нормальні топові виробники, як виявилось, ні. Так що всі контакти будуть внизу під цим відео. Кого зацікавило, звертайтесь, він допоможе.
Покльовочка сразу. Ти що? Тобі і зміна оснастки. Змінив струну на флюрик, поставив маленьку приманку. І є. І ще одна. Так, ну там вона за краєчок взяла. Тьо, відчепилась сама. Ну давай. Молодець. Вкусили? Все-таки вкусили. Ну, давай я тебе спробую на дартс лоховський доловити. Хто б ти там не був. О! Хтось їсть. Так, там гачок тоненький. О, це той, хто я думав. Це той, хто я думав, що там буде. Смугастий. Хе. Гляньте, який красень. Надкусив натуральну приманку і доловився на лох. Щось він в тумані там загубився. Куда? Давай, рибка, біжи. Поплив. Те ж саме місце, по суті, це в мене тут друг, як морози були, і лід став, трошки поспилював. І типу тепер можна отак сюди на дерево вийти і спробувати ще тут пообловлювати. Тут, бачите, це цей самий поворот. Просто ще під іншим кутом можна покидати. Правда, я не знаю, тут не сильно буде зручно. Ну, вже як є. О! Покльовочку. Помчав кудись хтось. Не хтось це. Щупакабра. Да бачите, на більшому зависанні, коротше, проти течії так повеселіше діло пішло. Правда, там флюр на зубах у неї. Вона хоч і невелика, але не хотілося б зараз, щоб і вона з приманкою в роті лишилась, і я без приманки. О, ви гляньте, де Рінго. В самісінькій пащі. Так, і як же ж ми з тобою так домовимося, щоб ти не балувалась? Ага, дивіться, вона тупо вкусила мій екстрактор, <laughs> типу аля, і не хоче віддавати. От так і сиди і не дьоргайся.
Опа. Готово. Щур. Ну, понятно. Це ж почекати не можна було, щоб по-людськи відпустили. От я і підкрався до цього ж повороту, тільки з іншого боку. Так трапилось, що по всій річці я ходив, і риби зовсім немає. Вона сконцентрувалася на даній ділянці. Не знаю в зв'язку з чим. Ну, якщо їй подобається, то нехай буде. Головне, що прокльовує. Опа. От ти й попався. Під очеретом сидів. Так, парень, давай ти тільки, якщо вже будеш сходить, то сходь на кригу, щоб я тебе в руках потримав. Опа. Красунчик. Пас тут очерет. Бачите, не даремно я обійшов. Ех, що так плотно ти його причепив до себе. О, гарне створіння під назвою окунь. З'їв приманочку Рінго. Бачите, 2 грамчики, джиг-ріг. І отут от в очереті пасся. Щось вас тяжкувато діставати, хоч уже й тепліше на дворі, наче мають активність уже проявляти. Це самчик, пуска не видно. От би ікряного такого зловить. Поковиряємо підніжжя біля очерету, значить. Може там ще є хто. Тут ще й міленько.
О! Чого ж ти зійшов? Чого ж ти зійшов? То це окунь був 100%. З такою гарною покльовочкою. Чого ж ти, зараза, зійшов, то, а? Так, хто ти? Хто ти? Ти щука, ти не окунь. То може це реально не окунь був? Активна щука. Давай з тобою розбиратися. Блін, ти там клюнула по самі не балуй. То все-таки не окунь був. А то по покльовочці такій делікатній спершу подумав, що він. Коли така от тьотя щука попадається. Щучки невеликі, але приємно. Біжи. Це виходить, я повернувся до точки, з якої починав, і почав підніматися вверх по течії. Вверх по течії покльовки є відразу, вниз чомусь немає, навіть на старих перевірених місцях. Ну що ж, прийшов час підбити підсумки. Сонце піднімається все вище, аж непривично. Стає жарко. В принципі, рибки половили, паличку протестували, трошки нагрузку бланку дали. Що я можу сказати про Альфу? Перше, що помітив, що я б не радив би її, якщо ви плануєте ловити суто мікрухою. Для цього є інші палки, які для цього виготовлялись, типу Аріона або Оптімуса. Альфа — це в свою чергу універсал. Вона підійде 100% для ловлі білої хижої риби. Я її ще пізніше почну з собою половити жереха. Спробуємо. Поперки, невеликі блешні. Я гадаю, що цей бланк справиться. Вона легенька, вага 68 грамів. Я на сайт заходив, дивився от щойно. До речі, там знижки. Кому цікаво, переходьте. В описі під відео завжди залишаю всі посилання на оснащення, яким користуюсь. Гадаю, риболовля вийшла доволі атмосферною. Рибку бачили, покльовку в руку відчували. Ну, кому сподобалось, тиснемо лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові відео, а також пишіть ваші коментарі і думки. Можливо, хтось ловив на альфу, діліться своїми враженнями. Ну все, побачимось в наступних відео.